Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені.
Коли вишня, немов наречена, вбирається у біле вбрання, і яблуня красується у пишному вінку, приходить в Україну світле, радісне для кожної родини свято – День матері. Як річка починається з малого джерельця, так і людина починається з материнського серця, з її любові і доброти. Саме навесні ми вшановуємо матір, і сама природа радіє цьому святку, святові. Квітнуть сади і милують око яскраві квіти. Як земля навесні розквітає, квітне усмішко, мамо твоя. Обійму я тебе, привітаю, святом матері, ненько моя.
За рікою, за гором, там пташки співають хором. Як же, як же не радіти, зацвіли навколо квіти. Я без страху кладку швидко перейду і найкращу квітку мамі я знайду, притулю до свого серденька, це для тебе, моя ненька. А матуся так радіє, поцілунком обігріє, скаже тату в котрий раз, що найкраща доня в нас. Я без страху кладку швидко перейду і найкращу квітку мамі я знайду, притулю до свого серденька, це для тебе, моя ненька.
Я без страху кладку швидко перейду і найкращу квітку мамі я знайду, притулю до свого серденька. Це для тебе, моя ненька, це для тебе, моя ненька.
Скільки добрих, лагідних слів кажемо ми своїм мамам. А як шанується мати у народній творчості? Послухаймо, що знають про це наші діти.
Біля хати у садку діти гомоніли, розважалися малі, а мати раділи.
Купалися ластів'ята та в чару водиці, щоб були білотілі та білолиці.
Ой, уї, уї, налетіли гуї, стали думати, гадати, чим дитину годувати.
Поети славлять матір у своїх віршах, художники у портретах, а композитори у піснях. І зараз ми послухаємо вірші про маму.
Бо мама є мама, життя нам дала, себе всю до грама нам легко віддала.
Кожна родині матусенька треба, це сонце в родини, це ангел з неба.
А хто така мама, казати не треба, тут залу виконує, це ангел із неба. Це та, що нас носить у снах та бажань, здоров'я нам просить, щастя та кохання. Ми в неї у серці, у планах надію. Для нас мама дверці відкриє у мрії. На першому місці ми в домці у мами, чи ще ми в колиці, чи десь ходим ночами.
Мама, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарніше, найдобріше, я люблю тебе найбільше.
І коли дорослим стану, теж любить не перестану, бо ріднішої сили у світі не знайти. Добра мама, що ти є, тебе сонечко моє.
Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обніму, щочки поглажу. Матуся, ти знаєш, як дуже тебе люблю. І ти мене любиш, хоча неслухняна, частенько шкоду роблю. Та ти все, все пробач.
Мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Коли мама бачить вас здоровими, веселими, жартівливими, тоді вона щаслива. Для вас, дорогі матусі, наші дітки виконують веселий таночок. Мамочка, дякую за все.
Ранок починається з маминої ласки, з доброї усмішки, з чарівної казки. Сьогодні ми разом радісно усі. Матусю привітаю, подякуємо тобі. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все. Малюнок яскравий мамі намалюю, пісеньку веселу їй подарую. Скажу їй на вушко, ти найкраща в світі, і обійму так міцно, як тільки я умію. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все.
Навчає мати дітей любити і старших шанувати. А також вона вчить любити ще одну матір – Україну неньку.
Зглянься наш Боже, на малі діти, що усім серцем вміють любити. Тато і мама і свою родину, край наш любимий Україну.
Самоцвітами веселка, світ грає угорі. Я дивлюсь на її барви, і так радісно мені. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Пахнуть мальви і васильки, квітнуть маки у саду, і по шовковій стежинці я за сонечком іду. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя.
Ось і наблизилось до кінця наше свято. Скільки б гарних слів ми сьогодні не казали, їх все одно було б замало. Тож прийміть на прощання найкращі побажання.
То любу матусі, нехай з вами живе та віку. Хліб на столі і доля в руці.